Привіт! Я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до ен ем те ZNOHUB. І в цьому відео ми з вами розберемо усі підводні камені підготовки до ен ем те з біології. Давайте розпочнемо з структури тесту і оцінювання за нього. Структура тесту ен ем те з біології – це тридцять запитань, із них двадцять чотири буде з однією правильною відповіддю, відповідно, ви можете отримати по одному тестовому балу за такі питання. чотири питання на встановлення відповідності, і, відповідно, ви можете отримати по чотири бали за кожен такий тест. І ще два запитання з вибором трьох характеристик з дев'яти. Ну і, відповідно, за такий тест ви можете отримати по три бали. Загалом ми отримаємо сорок шість тестових балів за тест з біології, тобто двадцять чотири з однією правильною відповіддю, плюс чотири на встановлення відповідності, які коштують по чотири бали, тобто чотири на чотири – шістнадцять, двадцять чотири плюс шістнадцять. Ну і ще маємо два запитання, там, де буде три тестових бали, тобто шість, плюс ще шість, і загалом виходить сорок шість тестових балів. І це буде в двістибальній шкалі двісті балів. А якщо ви робите одну помилку, то ця помилка спочатку перша коштуватиме вам чотири бали. Якщо ви набрали сорок п'ять тестових балів, то у вас буде оцінка сто дев'яносто шість. Далі друга помилка теж коштує чотири бали, тобто якщо ви набрали сорок чотири тестових бали, ваш бал в двістибальній шкалі буде сто дев'яносто два. Ось, ну і так далі. Далі ще наступні помилки теж коштують по чотири-три бали, а чим більше помилок, тим менше вони починають коштувати. Тобто, умовно, десята помилка коштуватиме два бали. Ось тут буде розбаловка, яка була на ен ем те двадцять двадцять чотири. Трошки, звісно, несправедливо, що перші помилки такі дорогі, на ЗНО такого не було. Але маємо, що маємо, і ви маєте бути до цього готові, що якщо ви хочете собі сто вісімдесят плюс сто дев'яносто плюс, то помилок ви можете зробити зовсім небагато і треба вчитися дуже добре. Давайте трошки з вами проаналізуємо це ен ем те двадцять двадцять чотири. Що в ньому було такого нового, що було незвичного. Одразу скажу розподіл питань за темами. З клітини, молекулярної біології було приблизно по три-чотири питання. З ботаніки і зоології теж приблизно чотири питання. З генетики було майже в кожному тесті три питання. Ось. А по людині було найбільше питань, часом там навіть було десять питань в одному тесті по людині. Пару питань з екології було. Ось, ну і цього року було багато питань про грибів, про віруси, бактерії, лишайники, одноклітинні організми. Ось, раніше на ен ем те не було такої великої кількості, максимум там одне питання про грибочки і все, а тут було аж три питання стабільно от з цієї вибірки тем. Тобто цього року варто звернути особливу увагу на ці теми, там де гриби, віруси, бактерії, одноклітинні, тому що дійсно багато питали про це. В кожному тесті питали про транскрипцію, трансляцію, реплікацію, тобто цей біосинтез білка, подвоєння Д Н К, Це вони робили на цьому великий акцент. В кожному тесті питали про будову клітини, про органели клітини. Тести по людині е, були теж доволі схожими. Вони що в кожному варіанті питали про нервову систему, дуже часто питали про сенсорну систему, про кровоносну систему. Ось, ну але загалом ви маєте розуміти, що на ен ем те з біології питання з тем беруться абсолютно рандомно. Ось в програмі ен ем те з біології умовно вісімдесят чотири теми, і абсолютно рандомно з цих тем будуть братися питання. Тобто, наприклад, в один день на ен ем те попадеться питання по кровоносній, травній і ендокринній системі, наступний день це буде нервова, сенсорна і якась там сечовидільна система. Ну ось, тому потрібно вивчити всю програму і потрібно добре знати всі теми, тому що ви не знаєте, що вам попадеться насправді. Дуже мала кількість тем, які можна виділити, що от вони завжди є на ен ем те, так? Це, наприклад, будова клітини, вона завжди є на ен ем те, рівень організації життя дуже часто, але насправді теми можуть вилітати вам рандомно і треба готуватися до всього. З приводу того, що найбільше часу займає під час вашої підготовки. А найбільше часу займають теми по людині, тому що вони великі. Найшвидше ви вивчите молекулярну біологію, найшвидше вивчите екологію. Ось, ну а на клітину, ботаніку і зоологію там приблизно однаково потрібно часу, щоб вивчити ці блоки тем. Цього року на ен ем те також було дуже багато питань на логіку. Ось, тобто їх не можна було вирішити суто знаннями програми, треба було ще й подумати. Багато також учні зробили помилок на ен ем те двадцять двадцять чотири через неуважність. Ось, наприклад, намальований е, жучок якийсь, і питають, який запасний полісахарид у нього. Ну, і там в відповідях хітин, і всі одразу бачать той хітин і обирають хітин, тому що у членистоногих кутикула з хітином, так? Але ж хітин – це структурний вуглевод, він входить в структуру, в будову цієї кутикули, а не запасний той, що вони запасають в своїх клітинах. А от у всіх тварин запасний вуглевод – це глікоген. Тому це доволі легке питання було, але багато людей на ньому помилилися просто через неуважність. Так само було завдання там, де потрібно було вказати кількість нуклеотидів, так? Що було вказано, що в Д Н К тридцять сім відсотків гуанінових нуклеотидів, і треба було вказати цитозинові. Тобто це комплементарний нуклеотид в Д Н К. Відповідно, скільки гуанінів, стільки і цитозинів в Д Н К, тому що вони завжди стоять в Д Н К один навпроти одного. І тому відповідь була теж тридцять сім нуклеотидів. Ось, тобто цього року побільшало таких питань легеньких, але з підвохом, тобто на уважність, щоб ви були уважними в цих питаннях. В підготовці до ен ем те з біології вам обов'язково потрібні малюнки і відео. Без цього розуміння не буде. І це, до речі, величезний недолік різних підручників, тому що там майже немає картинок. В будь-якому підручнику з, з біології до підготовки до ен ем те, з підготовки до ен ем те майже немає картинок. І це величезна проблема. Тому е, картинки можна шукати просто в Гуглі, а найкраще це відео. Відео можна шукати на Ютубі, е, в Рілсах, в Інстаграмі, в Тіктоці, але якщо це м, якісь е, прям навчальні відео, то Варто шукати англійською мовою, тому що набагато більше такого контенту, таких от, якихось анімаційних відео, які показують різні процеси в клітині. І це можна дуже легко знайти, і якраз на цьому починається розуміння якихось процесів типу біосинтез білка, реплікація Д Н К, фотосинтез і тому подібне. Ось, тобто без ілюстрацій в біології не можна. Обов'язково шукайте собі відео, шукайте собі картинки, щоб зрозуміти. Ну і загалом в Ен Ем Те з біології дуже багато різних малюнків, а різних малюнків на будову чогось, на функціонування, тому в своїй підготовці потрібно чітко мати певний перелік картинок, які потрібно знати, які можна зустріти в тестах Ен Ем Те. Частково ви можете знайти ці картинки, ці малюнки і ознайомитися з ними з тестів минулих років ЗНО та Ен Ем Те. Ну і також в процесі своєї підготовки варто пройти програму Ен Ем Те двічі, тобто повторити її повністю після того, як ви пройшли її один раз. Тому що як працює пам'ять, так? Коли ви щось нове дізналися про щось, то між двома вашими нейронами формується зв'язок. Але це щось нове, і цей зв'язок не буде стійким. Якщо воно повторно не використається, то мозок не звалище, він не буде тримати те, чого не вико-, що в вашому житті не використовується. Тому цей зв'язок розірветься і ви все забули. Саме тому потрібно повторити матеріал і бажано навіть впродовж року, впродовж проходження програми, вперше теж повторювати частково. Для цього дуже корисно робити собі маленькі шпори з найважливішою інформацією. На курсі я якраз спеціально роблю такі шпори з вижимкою найважливішої інформації, щоб потім п'ять хвилин ви все повторили. Ось, і якщо ми прикріплюємо, підкріплюємо цей зв'язок між двома нейронами, то цей зв'язок закріплюється, ми запам'ятовуємо, і знання будуть залізними. У вас не буде каші в голові на Ен Ем Те, ви не будете переживати, що ви щось забудете на Ен Ем Те, тому що це буде вже довготривала пам'ять, і ви добре це пам'ятатимете. Як придумувати собі лайфхаки на якесь запам'ятовування? Робіть собі якісь ем, асоціативні ряди, е, або навіть просто за співзвучністю запам'ятовувати. Я дуже часто, якщо бачу якусь співзвучність, наприклад, в літерах, в буквах, е, я це використовую. Наприклад, екзо, зовнішній, ендо, внутрішній. Тобто там з буква З, там буква Н. Ендо, до чогось, внутрішній, так, екзо, з чогось, зовнішній. Ось, тобто цей лайфхак дуже часто можна застосувати в біології, до дуже багатьох речей ми це на курсі застосовуємо. Також можна якісь веселі асоціації, якісь прикольчики собі малювати, якісь, можете собі намалювати, як ви собі уявляєте той чи інший термін або того чи іншого представника. Ось, до речі, з представниками дуже корисно писати собі навіть е, цілі казочки про цих представників, уявляти собі їх якимись живими об'єктами і писати, і так запам'ятовувати собі. Плюс дуже корисно переказувати матеріал. От коли ви його озвучили, коли ви його переказали, то він відкладається в голові надовго. Тому що так-то воно в голові є, але воно таке абстрактне. А от коли ви його озвучуєте, навіть важко буває це озвучити, ви будете запинатися, ви будете підглядати, але тим не менше, якщо ви це зробите, це значно, значно поглибить ваше запам'ятовування і покращить ваше запам'ятовування. Ну і які ж ресурси можна використовувати для своєї підготовки? Якщо це підручники, то я б радила підручник авторством Соболя. Ось, жовто-блакитні підручники, вони дуже погані, не варто їх використовувати. А, плюс, впродовж підготовки проходьте собі цілісні імітації ен ем те, тобто цілісні е, тести ен ем те, щоб відслідковувати прогрес, тобто по тридцять питань у форматі ен ем те. А також впродовж року робіть собі цілий чотиригодинний тест, тому що я сама проходила ен ем те цього року, ось, і це дуже важко навіть для мене, як для викладача, було чотири години писати якийсь тест, тому що, хоч я й прийшла лише задля біології, ну, ось, ем, я все одно намагалася думати і в математиці, і українську мову думати, ось, тому на четвертій годині вже увага втрачається, вже мозок трошки не хоче думати, тому треба себе тренувати протягом року до всього цього, влаштовуйте собі е, раз на місяць, наприклад, так, чотири години тест на вихідних, що ви робите підряд імітації з усіх предметів, щоб у вас організм якось до цього прилаштовувався. Ну, а взагалі найкращим ресурсом підготовки є, звісно, мої вебінари. Ось, тому що, як я казала, біологія доволі складна наука, тому що дуже багато різних процесів, і е, її треба розуміти. Із сухого підручника це важко. Ну, ось, тому підписуйтесь на телеграм-канали, підписуйтесь на ютуб-канал і не забувайте, не пропускайте вебінари. На цьому все. Я бажаю вам успішної, спокійної, без стресу підготовки. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі, якщо маєте якісь запитання.